Привіт всім з Верховцева. Придбав отакого от сенса. По низу-низу ринка. Та думаю вам запропонувати. А ну скажіть, є бажаючі на таке придбання? За шістсот п'ятдесят доларів готовий його віддати. Трошки колеса спустили, а так, в принципі, помить і продать. Як завжди люблять казати блогери. А отут, звісно, трошки щось не вийшло. Чуть-чуточку не вийшло. Саме головне, що морда ціла. Ну, а тут трошки біди. Це варіант я пропоную за шістсот п'ятдесят доларів. Це відео, можна сказати, знімаю для тих, хто подобний варіант пропонує мені за тисячу доларів. <clears throat> Тому якби рішив зняти і показати. Адекватна ціна. Авто, зараз подумаємо, що з ним робити. Може робити, а може розпродати. Зараз воно день постоїть отак. Якщо ніхто не захоче за шістсот п'ятдесят доларів придбати, значить будемо його мислити вже самі тут. Що з ним робити. Ну, а зараз покажу, що є в продажі ще. Не перемикаємось, все будемо бачити. Так, у продажі у нас лишається мопед. Можливо, кому було дорого там. Я сказав, що перед цим у відео, що поршнева міняна. Но потім передивився. Воно там видно заводський герметик. І нічого воно не міняне. Це модель сто двадцять п'ять, а мотори на них стояли сто десять. Там для отих умників, що пишуть, що краще купити новий. Якщо є філики, то, звісно, краще купити новий. За цей мопед, може кому буде цікаво, ціну знижую дванадцять п'ятсот. Торгу вже нема, проблема з прокладкою лишається. дванадцять п'ятсот забрали. В кого може не вистачає грошей, а хоче, скинули завдаток, він остається за вами. Він на реєстрації, можна переоформити. За бажанням. А не так придбали та і все. Так. Ще не забуваємо, є оця Волга. У продажі давно не показував. двадцять, о, двадцять дев'ята модель. З газом на повному ходу, з акумулятором, нема страховки. Ціна вісімнадцять тисяч гривень.
Оця двойка також ще є в продажі. Та, що була за дев'ять тисяч гривень, вона так і лишається. Ціна дев'ять тисяч гривень, машина на газу з такими от шашельними недоліками. На ходу електронне запалення, газ, бензин. Ну і ціна дев'ять тисяч гривень. Ще не забувайте, треба оцей прицеп мені одвозити десь за Кременчуг. Люди вже, мабуть, і не надіються на те, що буде попутний груз. Якщо є в кого в районі Кременчуга що-небудь подібне із цієї брухти, не забуваємо пропонувати. Також не забуваємо, що цікавлюсь новими запчастинами на радянську техніку. Так. Так, що у нас ще лишається? Цей прицеп хай поки постоє. Є у нас ще Renault дев'ятнадцять. Отакий він вид має зараз. Задня ляда, стекла, лобове скло ціле нове. Передка вже нема, фар нема. По пластмасі по кабіні, по стеклам і задня підвіска лишається. А тоді його буде сікти отак от на чотири часті і поїде на Турцію, як тільки буде метал дорожчати. Ляда в чудовому стані. Дзвонимо, пишемо, пропонуємо. Так, ще у нас тут корчик завалявся до початку Ютуба, ну, то ми з ним потім розберемося. Отакі от є нові запчастини. Рульова, рульові на тяги повністю весь комплект. Трапеція рульова. Також дзвоним, пишемо, пропонуємо. Що ще є? А все отак от зараз виглядає той Жигуль, уже майже восстановив, колеса пошти рівно стоять. Чуть-чуть підшпаклюємо. Мотор вкинемо. Ні, звісно, шутка, це я просто так спаяв сваркою, аби тільки закотити сюди. Ну, а може комусь треба отаке от колесо іжовське. З дуже хорошим скатом. Фліпер тільки виліз. Тут і камера є. І трошки пізніше, мабуть, треба буде зняти по запчастинах. Ще в мене є на продажі двадцять перша Волга. Два місяці назад був огляд, може кому цікаво. Була ціна тридцять, зараз двадцять п'ять. І є ще на двадцять першу Волгу нові двері передні. Може комусь також буде цікаво.
Не знаю. Ну, отут он, отак от у нас потрошку розпродаємо. Просили люди за редуктор. Не було ще часу. Подивимось редуктор пізніше. Радіатор є жигульовський. тисячу гривень. Може, кому інтересно. А що вам ще показати? Ну, трохи є. Трохи, трохи. Трохи Урала покажу. Отакі запчастини лишились від Урала. Генератор, колодки передні, он, вилка, крило. І отакий ось набор. Бак вихлопна, ну коляска, мабуть, піде в Турцію. Оцей акумулятор з того жовтого Жигуля буде тут. Цей, що тут стоїть, це з цього Рено, що простояло, хто зна скільки в гаражі він запустився, працює, буде на Волгі. Так що якось так. Ну, оцей ось мотоцикл чекає на поїздку на Кременчук. Так що, а це ось віддільно зніму для того чоловіка, який придбав цей мотоцикл. Він стоїть, все нормально. Все є, доручення вже написане. Що вам ще сказати? А, навіть ніхто не запитав, чого в мене газель стоїть, а я не знімаю. Вон така чудова газель. Газель теж буде вам показуватися на ютубі. Це буде проєкт, вона буде теж подовжена. І щось з нею буде робитись. Газель приїхала на подовження аж за триста п'ятдесят кілометрів до мене. Чому, я вам розкажу потім. Чому так вийшло. І ще ж лишається з жовтого Жигуля у нас мотор, генератор, оце все є в наявності. Мотор з карбюратором без генератора і трамблера буде стоїть п'ять тисяч гривень. Кому цікаво, дзвоним, пишемо, підписуємось на канал, далі буде цікавіше. Ще що хотів сказати по тому агрегату, оцьому красавчику. Зараз рішається питання по документах, як тільки воно буде вирішене, так сразу буде братися болгарка і це все діло робиться отак. Все, всім удачі, всім пока.